Вітаю! Зараз я хочу подивитися е, таке питання: капітуляція російської армії і вивід військ із території України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік із території України разом із Кримом. Виводяться всі війська рашистів, ворожі військові. Капітулюють і забираються геть. Скажіть, будь ласка, які є перепони, щоб це здійснилося? Капітуляція російської армії. А вони капітулюють. У них зараз взагалі такий стан розбиті. Наші військові вибили і під, під тиском. Вони виби-, вибиті, розбиті. Так, це буде капітуляція. Ну, вже дуже мала частина буде складати зброю. Їх в наші військові вибивають, розіб'ють. І вони доведені до стану дуже важкого. Їм дають накази не, не кидати позиції, стояти на позиції, щось таке. В них немає провізії, в них немає чим забезпечити себе. Це, це такий стан. Так, повна перемога. Тут вийшло так, що не те, що вони будуть складати зброю і капітулювати, це вийшло розгром е, нашими військовими України, російських військових, російської армії і доведення їхнього стану до повної депресії і те, що вони виснажені, в них немає, вони не можуть існувати, в них немає провізії, немає те, що їм необхідно. Так.
Так, є такі е, ще е, люди, не знаю, чи це військові Російської Федерації, чи це просто росіяни, які мали їх, е, вони мали їх забезпечити, російські військові мали бути забезпечені, але щось відбулося. І вони вивозили награбоване, отак, що займалися не тим, щоб забезпечувати війська, а займалися тим, щоб вивозити награбоване. І це задовольнило яких е, керівників, задовольнив цей план, і вийшло так, що бросили на майбутнє взагалі. Це не то, що визнання капітуляції, це покинуті люди. Так, їх буде осуд, осуд взято в полон і будуть судити наші суди. І є така ситуація, що їх не хочуть забирати, оцих військових. Це на майбутнє. Так. Їх же ж самих це буде висвітлено, це будуть, про це будуть знати, про це, як поводяться із російськими військовими їхні керівники і що вони з ними роблять. Це буде висвітлено. В Росії про це взнають. Так, їх буде висвітлено і е, чомусь так вийшло, що нічого не зміниться. Людям буде достатньо, що виплатять за загиблих е, кошти, отримають сім'ї за загиблих кошти, а також будуть оце награбоване, отрим, ну, що з України вивезли. Ну, як то задурять голову, і це їм буде цього досталь. Угу. Я заперечую всю негативну агресію ворожу. Більше немає в нього змоги. Абсолютно знищується ворог. Більше немає в нього змоги чинити опір. Перекриваю. Заперечую. Так, більше доступу заперечую.
Ой, більше надходження допомоги до ворога не буде. Наживитися на стражданні українців ворог не зможе. Заперечую, заперечую. Жодної копійки рашисти не вивезуть. Заперечую. Закриваю їм дороги. Відвертаю на віки вічні. Заперечую. Більше немає забезпечення ворога. Окупанти не отримають, закриті в них всі дороги. Складають зброю. Опору чинити не можуть. Так, це мир. Вони, ну, це буде така, наче як капітуляція, не капітуляція, їх просто кинуть, вивезуть награбоване. І все. Ну так. Закриваються всі дороги ворожі. Наживитися на смерті українців не зможуть. Буде так. Прошу надати нашим військовим, Збройним силам України і всім українцям всю необхідну допомогу для життя, гуманітарну зброю, фінансування для відновлення життя в Україні і повернути ворогові весь біль і страждання, і смерті, і сльози, все назад. Буде так, буде так, буде так, да настане мир в Україні. Більше нема нічого, що заважає капітулювати і скласти зброю ворогові, і вивести всі свої війська із території України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік разом із Кримом, і весь кордон під контроль України віддасться повністю, без втрат для військових України, мирного населення. Да буде так. Прошу вищі сили відкрити дорогу. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати повний захист Україні і закрите небо над Україною. І прошу, зробіть так, щоб російська армія капітулювала і вивела війська з України, де відкриється дорога на капітуляцію, де будуть політична воля рашистів на те, щоб скласти зброю і, і вивести війська з території України і віддати під контроль кордон України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
Ой, під контроль Росі... м, під контроль української армії повністю. Буде так, буде так, буде так. Більше немає ніякої е, дороги до російської армії. Закриваю їм всі дороги, закриваю. Буде так, буде так, буде так. Капітулюють російська армія, здається, тікає, більше воювати не може, складає зброю, буде так. Да буде все сказано, здійснене. Якнайшвидше прошу, допоможіть нам. Ну, це швидко, це в цьому місяці має відбуватися. Так, дякую за увагу.